Привіт, друзі! Ви на каналі Footbolnuk. Сьогодні двадцять четвертий тур чемпіонату Польщі. І сьогодні у нас важкий поєдинок. Важкий проти Варти Познань. Сьогодні ми хочемо переломити ці, ем, переломити свій невдалий такий зараз невдалий період гри, тому що ми, ми вже зараз на шостому місці, друзі. На шостому місці. І, і шанси на те, що ми будемо в першій трійці, дуже з кожним разом все менше і менше. Я вже не пам'ятаю, коли ми перемагали останній раз. І коли як не сьогодні. Тарас Романчук сьогодні повернувся після відбуття дискваліфікації. І сьогодні в нас, я думаю, всі будуть нас настроєні на те, щоб взяти тих три очки нарешті. Шосте місце бачу. Ми граємо проти тринадцяти. Ну, як показує практика зараз, ці місця це, це таке. двадцять четвертий тур. двадцять п'ятий тоді. Е, після цього у нас залишиться десять, десять турів до закінчення чемпіонату. десять. Ну і два матчі в нас в кубку. Можливо, два матчі, тому що е, щоб став другий матч, потрібно ще виграти е, перший. А перший у нас матч проти е, е, Легія Варшава. Так, ми побачили. Е, свій ми не будемо дивитися, тому що всі ми дуже добре пам'ятаємо. Все, друзі, стартуємо. Стартуємо двадцять четвертий тур. І ми продовжуємо цей чемпіонат. От, Паздан. Ну, Паздан. Імаз забиває. Хесус Імаз. Я знав, що щось в цьому матчі він повинен взяти ігру в свої руки. Точніше, м'яч в свої ноги. І бачу, на десятій хвилині у нас стає рахунок нуль один. Ну, головний крадій, то він забив, а не Імаз. Навстіж тут. Імаз можна було віддавати, ну Імаз вирішив пробити і блискуче пробив. Хесус Імаз. Найкращий бомбардир чемпіонату Польщі. Ну і Ягеллонії, відповідно, також.
Сьогодні потрібно перемагати, друзі. Потрібно. Коли як не сьогодні. Ну, для того, щоб перемагати, потрібно краще грати в обороні, в атаці реалізовувати ті моменти, які є. І тоді, можливо, не буде таких проблем, які є зараз у команди. Потрібно відчути трошечки гру. Імаз, бачимо, де він, як, як він глибоко сідає. Тут і Лонвейк. Лонвейк віддає. Ольшевський. Якубовський. Шимонович. Ну, потрібно вернутися назад, заспокоїти гру. Відібрати спочатку потрібно цей м'яч. Матч, м'яч. Спокійно, Аламерович. Не, не з м'ячом. Куда? Перевід. Ольшевський все-таки опинився за лінією поля боковою. Тут фол. Буде жовта? Ні. Без жовтої. Це ус, усне попередження. Раз Романчук, ну як так? Імаз віддає. Міша Мартін тут помиляється з передачею. Матушик. Могли вийти в контратаку, але не вийшли. І от зараз, друзі, перший тайм ми закінчили з перевагою один нуль. Подивимося, як буде другий тайм. Сьогодні в Познані, до речі, два матчі проводять. Олег також сьогодні грає проти Славськ Вроцлава і також програє.
Ну, поки що. Так само, як і поки що програє Варта Познань. Да, передача. Друзі, це фол, це фол. Ну, це, це повинна бути жовта картка. Якщо ні, ну то. Ні. Ну я не розумію судді. Лонвейк занадто легко, потрібно сильніше віддавати цю передачу. Дістав Паломарович. Ну але як легко вже проходять. Настасича прийшов, Матушика прийшов. Хоча сьогодні Матушик. Паломерович тут просто та ще і з офсайду витягає ці м'ячі. Ну, але, друзі, то, що небезпечно, то небезпечно. Забиває, забиває, хто це? Не, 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 не забиває, друзі, нуль два. Це вже поспокійніше, це вже поспокійніше. Ну, якби він тут не забив, я думаю, що... Ну, в принципі, в минулому матчі Лонвейк і не забив сто відсотків момент. Але тут Нене реалізував свій момент. Причому під штангу пробив в противоход е, воротаря. Капітана, до речі. Так, капітан. Ну, я думаю, вже не повинні вони віддати це вже цю перемогу сьогодні. Ну, там і Лонвейк забиває. Також він реваншується після свого невдалого моменту. Ну, але це вже команда трошечки розслабилась. Це вже третій пішов. Це вже можна поспокійніше трошечки пограти. Ну, тільки не фолити. Спокійно.
Спокійно зіграти. Це десять хвилин, які залишились. Не пропускати, тому що команда. Да, команда все ще має найкращі показники системою е, забиті пропущені, але з такою грою, як було, то це може скоро змінитися. Мігель, так, Матушик з м'ячом. Лонвейк, Мартін. Не, не зміг віддати тут передачу. нуль три, друзі. Блискуча перемога сьогодні Ягеллонії з Білостока. І шанси на все-таки на чемпіонство повертаються. Ожил, ожила команда. Подивимося, як буде далі. Тому що так, перемотуємо до. І так, дивимося турнірну таблицю. Так, а двадцять п'ять тур вже всі зіграли. Крім нас і і, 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 і Корона Кельце, Відзев Лодзь і Медзь, е, Лігніц, а, ще Краков, Краков'я. Ну і ми. І от дивимося, якщо ми виграємо, набираємо сорок три очка, ми стаємо на четверте місце. На четверте місце і прям дихаємо в спину Заглембія Любін, який має сорок чотири очки. Тому, друзі, все можливо. Все можливо. В разі поразки так і залишимося на п'ятому місці. Легія зараз на першому. Погонь на другому. І плюс дев'ять вже маємо, друзі. Плюс дев'ять. Здавалося, недавно було так близько. Ну, поки що так. Добре, друзі, підписуємося, коментуємо. Всім дякую за, за те, що ви активні. Не забувайте підписуватися і ставити лайк. Для мене це дуже важливо. Все, дякую, па-па.